Сьогодні в нас гарний день, тому що неділя, тому що ми славимо Бога, ще тому, що у нас гарні гості сьогодні, молоді. Молодість – це завжди гарно. Ми дякуємо, що Бог привів нам сьогодні франківських молодіжних, молодіжний гурт, і вони будуть Богу служити і нам теж. І ми з ним будемо гарно співати. Е, довго добиралися, але раді. І ще навіть принцесу привезли сюди, Естер. <laughs> Е, добре. Сьогодні такий день завжди, я, я думаю, завжди, коли ми приходимо до, на поклоніння, на пошук Бога, ну, чи в цьому залі, чи взагалі, е, має бути, ну, якби віра, ми кажемо завжди, вірте, шукайте, потребуйте Його, правильно? Так і є. І одне місце, Псалом тридцять четвертий, одинадцять, каже такі слова. Левчуки бідні і голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. тридцять чотири, одинадцять. Дивіться, леви – це сильні тварини. Могутні такі, можна сказати. Ми кажемо царі, королі чи царі джунглів, так? І вони, <clears throat> коли, що вони голодні, та? Ну, якби в світі люди, які королі, які владствують, які мають владу, часом голодні. Бо коли <clears throat> проблеми починаються тоді, коли нема Бога, правда? Нам здається, що все гарно, все. А, а скажіть, а чому люди такі, які багаті, ховають гроші, все бояться втратити? Страшно чи ні? Страшно ходити. Ну, коли ти сто гривень в кишені маєш, а деколи не маєш, це, ну, хто тебе буде полювати, кому ти потрібен? А коли в тебе мільйони, а ще якщо міль-, добрі мільярди, слухайте, то ж завжди є люди, які хочуть десь, ну, полюють за такими людьми, правильно? І людина ходить, як, як один колись рекетер розказував, що, що він водив, мав з собою, ну, купу всяких охоронців, багато грошей, але багато охоронців. Але це, каже, ніколи мене не, ну, я, я ще й пістолет носив, каже, бо, бо не, не давало йому безпеки, якби нема якоїсь такої відчуття спокою, відчуття безпеки. Ти маєш багато грошей, але ти маєш великий страх, що ти їх втратиш. І зовсім інакше, коли ти вроді би нічого не маєш, але маєш саме головне. Та? І хочеться, от, щоб ми сьогодні шукали його по-особливому. <clears throat> Мені, мені сподобалася одна <clears throat> історія про одних східних, ну, тут так каже, хто пошукує Господа. Ця історія якби <clears throat> на сході відбувалася. До одного вчителя прийшов учень, який, ну, шукав мудрості.
І він каже, як ти хочеш знайти мудрість? Я хочу багато мудрості. Такий учень попався. Він каже, багато мудрості. І він каже, щоб знайти цю мудрість, я тобі покажу деякий приклад. І, коротше, він приводить його до глибокої річки, заводить туди, опускає в воду з головою і тримає трохи, і потім його витягує. І питається його, що ти хочеш? Він каже, мудрості хочу. Він ще раз його туди окунає, трошки довше потримав. Потім, що ти хочеш? Він такий, мудрості хочу. Ну, потім він ще довше його тримає, так тримає, що вже той вже почав борсатися, ну, хотів, <laughs> хотів вискочити. І він виходить з води і цей каже, що ти хочеш? Він каже, дихати хочу. Він каже, отак, як ти хочеш повітря, так треба хотіти мудрості. Ну, але я думаю, що люди шукають мудрість без Бога, але насправді так само треба Бога шукати, правда? Як повітря, як води, як того всього, що навколо нас, що ми шукаємо часом того, того, того. Деколи ходимо по хаті і не знаєш, що ти шукаєш, так? Буває так? Але головне, щоб ти знав, що ти шукаєш. Сьогодні на цьому місці хай наше серце, хай наша душа, хай наш дух направиться до Бога. І ми близько-близько будемо шукати, щоб ми вздоровилися, щоб ми зцілилися, щоб ми відновилися, правда, обновилися, підкріпилися в цьому місці. Будемо очікувати. Я бачу, що навіть багато служінь, яких <clears throat> люди приходять з очікуванням чогось, ну, з пошуком чогось, служіння, тобто, чи когось скоріше, Бога, Його дій, Його справ. Бог починає працювати. Починає працювати там, де люди починають вірити. Якщо ти, якщо починається скептицизм, ну, ну подивимось, що тут, що тут станеться, що тут відбудеться. Ну, скептики, да? Люди, які не, не, це не є віра. Воно і так відповідно діється, людина така і приходить. Яка прийшла, така пішла. Тому хай наше серце сьогодні буде гарячим, бажанним того, хто може підкріпити, зміцнити, укріпити, допомогти нам. Давайте встанемо на ноги. Зцілити, вздоровити, можливо, комусь треба і це.